Дмитро Букарьов – старший брат, син та військовий. Гортаючи альбом із дитячими світлинами, його сестра Тетяна Лісова розповідає, як старший від неї на 2 роки, він з дитинства її захищав та піклувався.
Спали поруч. Якщо мені щось жахливе насниться, батьків не можна було будити, бо вони лаялись. Вот. А страшно ж, заснути не можу. Я будила Діму. Вот. І просила, щоб він мені дав руку свою. Вот. І я, коли брала його руку вночі, мені ставало спокійно, я так і засипала. От він такий був в усьому.
2014-го чоловік добровільно став до лав Збройних сил України, каже жінка. Служив під Маріуполем, там купив будинок, аби мати відчуття дому.
Але це був такий старенький будиночок в заброшеному там селі під Маріуполем. Але там було так затишно. І от Діма любив саме от оцей затишок. Він там хазяйнував, він після служби там висадив яблуньки.
Заступник командира полку на позивний «Білотур» з початком повномасштабного вторгнення, розповідає Тетяна, разом із побратимами 86 днів тримав оборону Маріуполя і Азовсталі.
У нього була розвинута дуже сильна інтуїція, і він дуже часто передбачав багато подій. Це мало стосунок і до безпеки. Було декілька разів, коли він з мінних полів виходив. Вже на момент повномасштабного вторгнення було багато ситуацій саме на Азовсталі, коли гинули поруч, а він залишався. Коли в бастіон попала протибункерна бомба, тоді багато було загиблих, і Діму повністю засипало. Хлопці вважали, що він загинув. Його відкопали, і він навіть там майже ніяких поранень не отримав.
Після теракту в Оленівці, який в ніч на 29 липня 2022 року здійснила російська армія, говорить жінка, у пропагандистських ЗМІ були опубліковані списки тих, хто загинув у бараці.
Як тільки списки з'явилися, вони, по-моєму, 30-го з'явилися, я побачила в списках. Але це така правда, в яку ніхто з рідних вірити не хоче.
Через рік після його загибелі, 8 липня 2023 року, підполковника Дмитра Букарьова провели в останню путь у Черкасах.
Майже рік пройшов з моменту теракту до того, як підтвердили, що це саме Діма. По-перше, слідство мало бути, ті тіла мали досліджувати. Ну і по-друге, оці експертизи ДНК, вони також дуже довго тривали.
Нині, каже Тетяна Лісова, про брата нагадують його відзнаки та нагороди, отримані як за життя, так і посмертно.
Діма взагалі жартував стосовно нагород. Чергову нагороду отримував, він допис робив на Фейсбуці інколи, але це все такі жарти якісь були, що там ось займався штабною роботою, і вдруг от прийшла нагорода.
Не хвилюйтесь, рідні, там в мене все добре.
Сьогодні черкаський захисник Дмитро Бокарьов був посмертно нагороджений почесною відзнакою «Захисник України – Герой Черкас». Анастасія Гуменна, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.
Так воно, да, воно не буває.